Мої вітання, мої вітання, дорогі друзі. На вулиці 10 грудня, плюс 11. Я після роботи, після нічної зміни поспав от буквально 4 години і вирішив поїхати порибалити. Рано виходив з роботи, просто страшенно дощ, ну, негода. А зараз от встав на вулиці сонячно, легкий вітерець. Не знаю, їду просто з найбільшими надіями. Їду на міське озеро. Спробую порибалити.
Розпочинаємо риболовлю. Зі мною сьогодні спінінг Major Craft Aji-Do до 5 грам, катушка Shimano Ultegra і от копія на джавастіка на 2 грамах на вольфрамі. Спробуємо. Вже просто не терпиться зробити перші закиди. І що воно з того може вийти? Вітер сьогодні західний. Ну такий вітерець 3 метри на секунду. Не самий легкий. О, бачите, качки полетіли. Так. Люди ще з човнів рибалять. Ну, а я з берега. Де ж нам шукати сьогодні окуня? Рибалити планую зо 2 години. Трохи ще потрібно відпочити. Так. Ну що ж ті окуні? Така погода просто. О, щось було. Є. Ні, а зійшов. Бачите, було перше клювання. Було, але риба зійшла. Ну, щось дрібненьке. Чути було той тик-тик такий. Щось дрібненьке. Добре. Це вже радує, що є контакт. Пройшов я свої самі перспективні місця. І ні одного клювання. От на дамбі, як його вам показати, вдалося зловити такого окуня. Розмір. Ну, буду далі пробувати. Ну, тут на дамбі жор, просто жор такого от окуня. Ну, але що ж то, зовсім дрібний. Зовсім. Не знаю. Зараз спробую піти десь далі. Добре, ще забросик тут зроблю. Може якраз який більший трохи клюне. Ну, дрібнуватий, ну що ж то окуні по 20 грамів. Зовсім, зовсім дрібні. Хотілося б трошки, трошки більшої риби.
Хоч би таких 100-грамових. Той вже витягнув човна. Видно, не бачу, щоб щось зловив. Да, тяжко з кльовом. Погода чудова. Просто супер, але окуню все одно. Ну і де ж стоять тут ті великі окуні, але де? Треба ходити. Треба ходити, шукати, зараз піду далі. Ще трохи спробую. Дивно. Тут все дрібне. Тут все дрібне. Клював дрібний, дрібний тут окунь. Я вже думав переходити на нове місце. Подивіться, який кабанчик клюнув. Гарний полусатик. Бачите? Є дрібний, є і більший. О, який. Гарний окунь. Ну нарешті, може якраз щось розклюється. Відпустимо. О, такі тички, клювання, ну, на кожному закиді. От не знаю, що робити. Один попався більший. І далі ті дрібні. Ні, напевно, все-таки зміню місце. Цей разочок закину, може ще разок. І піду ще десь пройдусь. Там зараз піду на протилежний берег, вітер буде в спину. Буде воно трошки зручніше рибалити. Не сказати, що тут сильний вітер, але дугу трохи видуває. Ну, але що ж. І тут гарне місце, приємно рибалити. Ну, але що ж, такий то навіть не ультралайтовий, то вже якийсь мормишинговий окунь. По 10 грам. Да. Грудень місяць, на вулиці таке тепло. Мухи ще літають. Хтось застряг, може вам чути звук. Буксує. Не може виїхати. Не знаю. Якби ще хтось був, попхнули би. Але що ж, я сам не попхну під горбок. Ну, та й раз щось тикнуло разочок. І не захотів. О, знов тичок. Знов і... Ні. Добре, буду міняти я місце.
Йти чи залишатися, ну далі. Ото один клюнув, той більше, і далі отакі во клюють окуні. Ну я не знаю, скільки тут, 10 грам, навіть отак я о, втік. Ну, поплив, хай пливе. Отакі окуні клюють. Прийшов я на нове місце. Тут вже можете бачити, яка гладь на воді. Тихенько. Ну тут вітер вже в спину. Далі хвиля, а тут буде набагато зручніше. Але чи буде тут щось клювати? Тому що останні рази це місце, ну так, слабенько працювало. Зовсім слабенько. Минулого року, да, тут був жор окуня, просто роздачі. І такі хороші середнячки клювали, і трофеї. А цього року щось він тут. Щось була якась, щось перед... А, ні, це бровку, піднімаємося. Ні, є риба, бачите? Знову на першому закиді. Нове місце. Ну і що ж? І той самий розмір. Той самий розмір. Одним словом, клюють вони по всій дамбі, але отакі от полосаті. Відпустимо. На дамбі клює на кожному місці. О, поплив окунь. Практично де я зупинявся. Ну, але розмір. Що ж то за такий дрібний окунець? Зараз піду я на ще одне місце і повернуся ще на той берег. Тут така цікава місцина. Завжди щось клюне. Все-таки вирішив піти я з того місця. Ну що ж, один середнячок клюнув, а то все по 15 грам. Тут плити так далі заходять в воду. Він тут завжди стоїть. Ну, плити мокрі, то не вдасться підійти ближче до води, не хочеться з'їхати. Але спробуємо зверху. Ну, окунці. О, клювання, клювання є. Кажу ж, тут чомусь завжди клює. От коли не прийдеш, коли не закинеш, то є окунець. Так, акуратно його дістанемо. Акуратно. Отакий. Ну, той самий розмір. Той самий розмір. Ну добре, відпустимо. Що ж, друзі, на вулиці вже темніє.
Вирішив я закінчувати риболовлю. Окунь сьогодні клював, могли бачити. Одного вдалося зловити такого хорошого середнячка, а то весь такий був дрібний. Не знаю, чого так. І де ті крупніші окуні. Але щось вони сьогодні клювати не хотіли. Пройшовся я по березі, що говорив з рибаками, то в людей взагалі ніяких клювань, нічого. Я за тих 2 чи 3 години, скільки я рибалю, походив, ну то яких близько двох десятків тих окунців надьоргав. То не можна сказати, що є погано. Так, хотілося б трохи більшого, але як є. Як вже є. Та й таке. Ну, вже темніє, клювання вже й окуня перестали. Що ж, друзі, всім добра, миру, перемоги нашій Україні. Будьте здорові. І я вже буду збиратися, їхати додому. Все, дякую за перегляд.